Доброго дня! Сьогодні я вам покажу свою розсаду огірків. Коли я їх сіяв, насіння огірка, сіяв я 26 березня, а зараз 1 квітня, ось так виглядає. Як я сіяв насіння огірків? Спочатку я вкупив такі горщики, взяв простого ґрунту, туди взяв, поставив 3 насінини лежачим способом. І не накривав землею, але тільки трошечки заглибив насінину на пів і зверху поливав водою. І тримав вологу землю, щоб вони собі помалу сходили, їм добре було. І її не пересухував. Як я був посіяв насіння огірка, я зразу включив лампу, щоб огірок, розсада не витягувалась і не була дуже тонка. Якщо не буде світла для вашого огірка, то розсада буде тоненька. І так само їм треба ще тепла, щоб було тепло, щоб вони зійшли. Гібрид огірка називається Ілонара та Мадрилен. Коли я буду висаджувати їх в теплицю огірки, розсаду, приблизно 10-13 квітня 2024 року. Як за розсаду доглядати, буде друге відео. А зараз ось воно собі ось тако росте. Яке насіння посходило ще, яке ще не посходило. Як ви видите, насіння огірка лежачи, зійшло, і воно собі все буде добре, і воно собі нарівнається, і все буде окей. Так як тут коріння само покигнулося в землю, закрилося. А тут ось така ситуація. Коріння кигнеться в землю і все буде окей, і все воно нарівнається.